Сьогодні готуємо дуже прості, дуже смачні котлетки з курячого філе. Покажу, як я це роблю. У мене п'ять штучок звичайного курячого філе. Помили його, пообрізали все, що вам там не подобається, і ріжемо його в произвольній формі для того, щоб перекрутити на м'ясорубочку. І так, будемо нарізати. Нарізаємо наше філе так, щоб влізло в м'ясорубочку, щоб перекрутити. Нема різниці, чи вдоль, чи поперек. Ріжете произвольними шматочками, бо потім треба буде його просто перекрутити. Краще фарш, звісно, робити вдома самому. Ви бачите чітко, що ви туди кладете в ту м'ясорубку, а не кидати, не, не купувати філе, яке вже в магазині перекручене. М'ясо порізане, підготовлене для того, щоб перекручувати. Тепер підготуємо хліб. У мене звичайний білий батон. Десь приблизно грам ну, сто двадцять, отак от. Краєшки батону з одної і з другої сторони. Я не обрізаю скоринку, я буду зі скоринкою. Просто поламати, отако покришити невеличкими шматочками. І залью його можна молочком теплим, можна водичкою. Це вже за бажанням. Я просто різниці не бачу. Скільки робила ці котлетки, різниці немає. Отак покришили і десь приблизно на хвилин десять звичайна водичка тепленька. І отак от замочити і відставити десь грам сто п'ятдесят до двохсот мілілітрів водички. І відставляємо, хай він помокне. Тим часом будемо підготовлювати цибульку. І так, ще в котлетки в нас піде дві цибулинки, вони в мене невеличкі, дві, в кого велика цибулька, достатньо одної. Дві цибулинки і два зубки часнику. Часничок нарізаємо просто міленько кубиком. Часничок нарізаємо міленько кубиком. Краще, звісно, нарізати, чим видавити на чесночницедавку, тому що цей чесничок ми будемо також обсмажувати. Часничок наш уже нарізали міленько, підготовили, відставляємо його в сторінку і цим часом починаємо різати цибульку. Цибульку нарізаю також міленько кубиком.
І отак от цю цибульку ріжемо міленько-міленько, тому що ми її будемо, будемо потім обсмажувати. І чим воно хорошо, ці, в ці котлетки я не додаю сиру цибульку. Мені сподобалось, дуже сподобалось моїй сім'ї, мені, коли цибулька все-таки йде обсмажена. І часничок також іде обсмажений. Вони набагато, набагато смачніші. От. Цибулька придає котлетам сочності і запах зовсім другий, коли обсмажена. Котлетки по-другому пахнуть. Все, цибулька в нас вже підготовлена, часничок підготовлений і м'ясо підготовлене. Що тепер? Ідемо до сковорідки. Наша цибулька, часничок, які підготовлені, в першу чергу будемо відправляти часник на сковорідку. Але налити трошки олійки, трошки це десь ложки дві столові. Налили олійки і першим ділом відправляємо наш часничок. Як тільки часничок стане так трошечки якби золотитись, ось уже шкварчить, як тільки почне міняти колір, будемо відправляти нашу цибульку порізану. Зараз тільки-тільки починав відкриватися часниковий такий аромат, часниковий запах, і потихеньку починає золотитися наш часничок. Саме головне, щоб він не пригорів, щоб він не був коричневого кольору, бо в нього тоді зовсім другий смак і запах. Тепер на цьому етапі, бачите, став такий карамелізуватись трошечки, додаємо нашу цибульку порізану до часничку. І це все разом зараз обсмажуємо. Також не пережарити цибульку. Цибулька повинна бути злегка золотистого кольору. І бажано помішувати, стояти коло неї, не відходити від цибульки. Цибулька жариться швиденько. І так, помішуючи, жаримо нашу цибульку. Цибулька наша почала міняти колір. По-перше, стала вже трошки починати якраз золотиться. Зараз на цьому етапі ми ще трошки її, звісно, піджаримо і починаємо додавати. Десь пів чайної ложечки я добавлю звичайного цукру. Вкус це буде набагато смачніше нашим котлеткам. І десь приблизно грамів двадцять п'ять-тридцять кидаю звичайне вершкове масло. І масло буде потихеньку зараз розставати, цибуля буде впитувати. Ще трошки її пожаримо. І котлети за що цього будуть набагато-набагато смачніше. І ще трохи пожаримо. Зараз буде цибулька набагато швидше золотиться вже. Вершкове масло починає танути.
Цибуля буде таким з вершковим смаком смачним. Все, розтало. І ще трошки піджаримо, щоб колір був більш такий. Саме головне не пережарити, не коричневий колір, а злегка такий золотистий. Все, на цьому етапі ми нашу цибульку виключаємо газ і залишаю, хай трошечки охолоне, щоб була така злегка тепленька. Хай стоїть. Убираємо її з плити, хочете, можна пересипати в мисочку, щоб скоріше охололо. І починаємо перекручувати наше м'ясо. Починаємо наше м'ясо перекручувати на м'ясорубку. Тепер перекручувати будемо наш батон, нашу булку. Спочатку ми її отако віджимаємо в руках, нашу булочку, якомога більше від водички. І також викладаємо сюди і будемо перекручувати. Гарно віджимаєте. Все перекрутили. Тепер нам уже м'ясорубка не потрібна. Відставляємо м'ясорубочку і будемо наш фаршик солити, заправляти. І так, десь приблизно півтори чайних ложечки буде солі. Звичайної солі, півтори чайних ложки. Пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Взагалі спеції можете за бажанням. Може хтось хоче, тут же ж куряче м'ясо, може хтось хоче приправу до курки. Два сирих яйця. І я ще хочу додати, але це за бажанням, у мене пару, пару гілочок є звичайного кріп, кріп зелені. І я його тільки м'ягенькі оці грубі відкладу, а оці м'ягенькі частинки міленько-міленько поріжу у фарш. Так, по-перше, буде запах дуже смачний від кропу. Можна додати також ще пір'я зеленої цибульки. Це за бажанням. І тепер це все гарно нам треба просто вимішати.
І тепер це все гарненько вимішуємо. Хто хоче руками, хто хоче ложечкою, кому як зручно, так і робіть. Можна додати, це за бажанням, але я не буду. Хто хоче манку, столову ложку, додавайте. Є додають соду, я також не буду додавати соду. Просто сіль, перчик. І тепер, коли це все гарно вимішаємо, будемо додавати нашу цибульку обсмажену з часничком, яка вже трохи остила. Наш фарш гарно вимісили, перемішали. За бажанням, хто хоче, коли вимішуєте, його ще й можна гарненько-гарненько відбити, так хвилин зо п'ять. А потім, вже коли все-все з'єдналося, все перемішали, за цей час і остила цибулька. Додаємо вже остившу цибульку і починаємо тепер гарно з цибулькою, з цим часничком наш фарш перемішувати. Хочете знову таки руками або ложкою, це тільки за вашим бажанням. Такий запах уже гарний має. Тепер головне все з'єднати. І можна казати, що наш фарш уже повністю готовий. Ну що, фаршик наш готовий, тепер можна формувати наші котлетки. Розмір кожен робить сам, який кому подобається. За бажанням можна всередину котлетки додати або сиру шматочок тверде, твердого, або сиру моцарелла, або навіть сулугуні, навіть смачно з фетою, шматочок сира фети, десь приблизно по грам до двадцяти сиру, або просто цибульку порізати, також хто любить такий гарно чесночний смак, також можна цибульки з чесничком і сала свіжого. Це все перекрутити, шматочок свіжого сала, і сюди покласти всередину, або по, дуже по-простому шматочок просто вершкового масла. Варіантів куча. Можна навіть і грибочки пожарити і туди покласти чайну ложечку грибочків і сформувати котлетки. Но у нас будуть просто звичайні прості котлетки. Я вам просто хотіла показати, який гарний получається фарш і дуже-дуже вдачні ці котлетки, можна сказати, вдалі. Формуємо котлетки, і я буду звичайно паніровочні сухарі. Так, додати і отак невеличкі буду робити. І будемо придавати форму. Вже коли котлетка в сухарях, тоді вже починаємо їй придавати форму. Хто хочемо плоскенькі, хочемо кругленькі, хто як хоче. І отак викладаємо на досочку і так робимо всі наші котлетки. У мене якби столова ложка, це є моя мірка. Я беру по столовій ложечки і отако зразу в сухарики обвалюю. І прямо в сухарях тут я придаю форму, трошки роблю сплюснуті і викладаю.
І так робимо всі котлетки. Наші котлетки сформовані. Вийшло у нас дев'ятнадцять штук, але бачите, таких гарних великих котлеток, не маленькі. І зараз будемо обжарювати кожну котлетку. Якщо вам багато, можна на цьому етапі їх просто заморозити і не обжарювати всі, а покласти в морозилку, а ранком їх в пакет якийсь целофановий скласти, коли вони вже повністю замерзнуть, і зберігати, коли вам треба, тоді достали і розморозили, і пожарили. Сковорідку налили десь приблизно ложечки три столові олії і викладаємо наші котлетки, вже зліплені. Будемо обсмажувати з двох сторін. Дивимося на наші котлетки, які ми вже, мабуть, і повинні перевернути. Якщо вже підзолотилися, то перевертаємо. І коли я перевертаю, я на цьому етапі, вже коли перевернуті, закриваю кришечкою і тоді ще хвилин п'ять їх, якби вони вже жаряться, друга сторона, якби туш-, тушкується. Отакі вони виходять. Ще трошки можна додати їм, щоб більше золотистості було. Хто любить більш зажаристі, то трошки довше потримайте. А я на такому етапі, щоб не пережарити. О. І закриваємо кришечкою, і хай дожарюється під кришечкою. На невеличкому огню. Ну що, наші котлетки готові, обжарені. Дивіться, які світленькі, гарненькі вийшли. Можна ще, як варіант, скласти їх всі в каструльку і ще протушкувати. Це як варіант, хто хоче там з моменту закипіння хвилин сім хай прокиплять. То так, як у мене в сковорідці, коли я їх перевернула і вони під кришечкою протушилися п'ять хвилин, то я вже цю процедуру робити не можу, не буду. А ще можна, як варіант, і в духовочку покласти. Також зробити. І ще можна, як варіант, пожарити на сковорідці цибульку з морквою. Обов'язково це все присмачити, тобто трошки цукру додати, солі, перчику і свіжі помидорчики або, звичайно, томатну пасту, столову ложечку. Це все перекип'ятити, перемішати, протушити, туди викласти котлетки і ще в цій підливі протушити. Також буде дуже-дуже смачно. Так що всі пробуйте ще такий варіант котлеток, смакуйте на здоров'я!